П'ятниця, двадцять шосте липня. У Ч С Н підбиваємо підсумки дня. У випуску дивіться про таке. Трирічний хлопчик опік двадцять відсотків тіла. Йому зробили вже три операції. Батьки просять допомоги.
Він підпалив щось, і воно вибухнуло, та пляшка і на дитину.
На Черкащині живе шістнадцять мільйонерів. В області повільно, але реєструють статки.
Місцевий бюджет міста е, поповнився на чотири мільйона десять тисяч гривень.
Пошуковці Оршанця натрапили на медальйон смерті. У землі він пролежав сімдесят два роки.
Він являє собою ось такий паперовий аркуш.
одинадцять людей травмувались в Д Т П на Черкащині, серед них дитина. Трагедія сталася у Маньківському районі. Там у кювет з'їхав рейсовий пасажирський автобус. Він рухався з Черкас до Христинівки. Десятеро людей госпіталізували. Троє з них у тяжкому стані. Водій від медичної допомоги відмовився. За попередньою інформацією, причиною Д Т П стала несправність автобуса. Однак під час технічної експертизи автомобіля ця версія не підтвердилась. Інспектори Д А І з'ясовують обставини пригоди. Ігри з вогнем закінчились трагічно для трирічного хлопчика із Чорнобаївщини. Більше двадцяти відсотків його тіла уражені глибокими опіками. Нині маленький Богдан переніс вже третю операцію, але це лише початок тривалого лікування. Детальніше про цю історію далі у сюжеті.
Трирічний Богданчик постійно проситься до мами. Вже тиждень хлопчик перебуває в реанімаційному відділенні першої міської лікарні у Черкасах. Тут він опинився через ігри з вогнем.
Він підпалив щось, і воно вибухнуло, та пляшка і на дитину. Ну, на Богданчика вибухнула. І він загорівся, та він почав тушити, а вона ще дужче почала загорітися. І він злякався і вибіжав, і той же злякався, вибіжав. І тож тоді я ото таке побачила, більше я не бачила.
До лікарні дитина потрапила у тяжкому стані із глибокими опіками третього та четвертого ступеня. Найбільше постраждала нижня частина тіла. Сьогодні Богдан переніс вже третю операцію. Рани закривають його власною шкірою з животика.
Досить великі дефекти, і за одну операцію е, неможливо відразу всі їх закрити. Значить, е, ну, хворому потрібно проводити, продовжувати проводити інтенсивну терапію, підтримувати його загальний стан, е, в тому числі після оперативних втручань, стабілізувати його.
І в цьому зараз є потреба.
Нині стан постраждалої дитини оцінюють як стабільний. Втім, у лікарні хлопчику доведеться провести ще мінімум місяць. Мати Богданчика сподівається на допомогу небайдужих, адже коштів на реабілітацію сина у родини бракує. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Якщо ви бажаєте допомогти Богдану, усі необхідні реквізити та контакти батьків можете знайти на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Черкащина – пілотний регіон. Саме в нашій області розробляють програму зменшення єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування до двадцяти відсотків. Сьогодні він сплачується у розмірі від тридцяти трьох до сорока семи відсотків. Це впливає на темпи соціально-економічного розвитку області, переконаний голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Відтак він доручив фахівцям попрацювати над проектом, обґрунтувати його доцільність і написати листи звернення до уряду та Національного комітету з економічних реформ.
Треба трошки посидіти, як кажуть, над цим попрацювати, розумієте? Деякі цифри поуточнювати і деякі прогнозні показники теж треба, як кажуть, оптимізувати і подивитися.
Черкащани не квапляться реєструвати доходи за дві тисячі дванадцятий рік. Як повідомили у Головному управлінні Міндоходів у Черкаській області, на кінець липня цього року до них надійшло три з половиною тисячі декларацій громадян про майновий стан та доходи. Серед них про понад мільйонні статки повідомили шістнадцять жителів. Щорічний паперовий чи електронний звіт про прибутки зобов'язані надавати як фізичні, так і юридичні особи. На тих, хто ухиляється від сплати податків, чекає адміністративний штраф.
В результаті проведеного розрахунку місцевий бюджет міста е, поповнився на чотири мільйона десять тисяч гривень. Наразі ще триває процес подання декларацій з метою отримання податкової знижки та декларування своїх доходів.
Напередодні Міжнародного дня боротьби з гепатитом активісти обласного фонду «Інсайт» у Черкасах закликали перехожих дізнатися більше про цю хворобу. Вони роздавали буклети та листівки. У них описали деталі прояву гепатиту та як вберегтися від нього. На інформаційній акції побувала і наша знімальна група.
Да, ну, е, сьогодні ми тут просто зібралися для того, щоб е, більше людей проінформувати про цю проблему, тому що вона є досить таки актуальною для нашого суспільства, хоча мало людей е, саме, ну, задумується над е, поширенням цього захворювання, як гепатит С.
Волонтер Дмитро має рацію: донести інформацію – найважливіша ланка у боротьбі з хворобою. Зі ста осіб, які є носіями вірусу гепатиту, реєструється лише один. Лікарі-інфекціоністи кажуть, найбільш уразливі до гепатиту люди, що ведуть небезпечний спосіб життя.
Це люди, які вживають ін'єкційні наркотики, це, це особи секс-бізнесу, чоловіки або жінки, це особи, які часто, скажімо так, роблять такі, скажімо так, косметичні якісь процедури в манікюрних кабінетах, пірсинг, татуювання, це все також може бути небезпечним в даному напрямку. Особи, яким переливається кров, особи, які отримують якісь ін'єкції і в медичних закладах, якщо там не дотримуються правил епідемічного режиму.
Передусім від гепатиту страждає печінка. Інфікуватися вірусом можна двома шляхами – через воду, харчові продукти та брудні руки або ж через кров. Із семи штамів гепатитних вірусів особливо небезпечними є Б та С. До дев'яноста відсотків хворих упродовж десятків років можуть не здогадуватися про ураження, а ще в п'ятнадцяти він переходить у хронічну стадію. Про небезпечний недуг сьогодні черкащанам розповідали учасники благодійного фонду «Інсайт».
А наша місія сьогодні такова, що ми проводимо, как би приєдналися до цієї акції, але ми проводимо інформаційний такий більший компонент. Це з інформування населення, е, розповсюдження літератури і скерування бажаючих на тестування.
Про ураження гепатитом Оксана дізналася випадково, розповідає історію своєї підопічної соціальний працівник Світлана. До лікарні потрапила з пієлонефритом, а вийшла з гепатитом та ВІЛ-інфекцією. Із такими діагнозами у двотисячному лікарі пророкували хворій не більше п'яти років і медичну допомогу надавали неохоче. Повне ігнорування сім'ї та суспільства підштовхнуло Оксану до суїциду.
Когда мама сказала о ее диагнозах, э, даже побоялись к ней притронуться. Бросили, то есть, ей простыни как э, в руки и сказали: сама бери, заматывай себе руку, и тогда поедем, да, и тогда поедем в больницу. Приехали в больницу, еще, оказывается, никто не хотел даже как оказывать, опять же, помощь, и там зашивать, э, то есть вену она себе перерезала как полностью, и то есть, опять же, зашивать или еще что-то, врачи, хирурги сами все отказывались.
Повернутися до життя Оксану змусив син. Пройшло тринадцять років, прогнози лікарів не справдилися, а ставлення змінилося. Анастасія Роєнко, Андрій Полунько, Черкаська служба новин.
Відлуння минулого. В урочищі «Зелена брама», що на Кіровоградщині, пошуковий загін Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби України виявив медальйон смерті. Інформація про солдата була збережена у п'ятисантиметровій капсулі. Це вже друга така знахідка за останні два місяці. Анастасія Роєнко розкаже більше.
Цій знахідці сімдесят два роки. Радянські солдати медальйони смерті не любили, вірили, що вони накликають біду. Але саме та інформація, яку капсулу надійно зберігали десятиліттями, тепер дозволить дізнатися долю загиблого воїна.
А він являє собою ось такий паперовий аркуш. Ось його реальна довжина, ось така аркуша. Це типографський бланк. Цей типографський бланк надруковано прізвище, ім'я по батькові, звання, рік народження, адреса, звідки призивався, адреса батьків, яким військкоматом призивався, група крові.
Очільник пошукового загону Анатолій Фартушний за майже тридцять років своєї діяльності знайшов рештки більше тисячі триста радянських та п'яти з половиною тисячі німецьких солдатів. Встановити особу загиблого є можливим саме завдяки ебонітовій капсулі. Втім, від її вмісту нерідко залишався самий порох. Дослідити останню знахідку доручили експертам.
Спочатку нижню частину надпилював, для того, щоб побачити, чи є паперовий вкладиш у цій капсулі.
Чи цей паперовий вкладиш, вкладиш зберіг свою цілісність відносно те, що можна побачити, чи не прилип цей паперовий вкладиш до стінок капсули, тому що якщо відкручувати верхню частину капсули, може бути пошкодження самого паперового вкладиша, його цілісність.
Дослідити зміст документа цього медальйона фахівцям вдалося лише за допомогою програми «Фотошоп».
Буду міняти оці, якщо вона піде.
Особи встановлених солдатів повідомили ініціаторам пошуків. Вони і налагоджуватимуть контакти із сім'ями загиблих. Перший медальйон належав Григорію Сардарову з Азербайджана. А от на пошуки родини другого солдата Олексія Фідосєєва до його рідного села у Запорізькій області дослідники вже вирушили. Анастасія Руєнко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. Післявідпустковий синдром. Психологи радять, як налаштуватися на роботу.
Проблеми адаптаційного такого характеру після виходу з відпустки досить часто мають ті люди, які відчувають надмірне перевантаження.
Незвичайні змагання. Лісівники Черкащини показали, як треба швидко валяти дерева. У лексиці психологів та лікарів з'явився новий термін – післявідпустковий синдром. Які його основні ознаки та що необхідно змінити у своїй поведінці, щоб швидше адаптуватися до робочої обстановки, дізнавалися наші кореспонденти.
Повернення до робочих буднів люди переживають по-різному. Одним відпустки виявилося замало, щоб відпочити, інші нарікають на те, що не отримали від відпочинку нових вражень. Проте одностайні в одному – відпочивати краще, ніж працювати.
Но и в то же время на работу выходить по одной простой причине, потому что, ну, опять те же <laughs> самые лица, та же самая работа. И м, не всегда это бывает э, комфортно.
Це дуже важко, ще якби перебуваєш у тому стані, хочеться ще десь погуляти, відпочити, але потрібно себе налаштовувати.
Знаєте, після е, тритижневої відпустки у санаторії, то складновато е, доводиться адаптуватися. Треба. Я практично тиждень, я якраз за тиждень, то я <laughs> нарешті адаптувалася до нормального, ну, такого повсякденного життя.
Головною ознакою поствідпусткового синдрому, на думку фахівців, є підвищена дратівливість. Думка про те, що треба повертатися на роботу, не викликає в людей позитивних емоцій. Важливим фактором називають і тривалість відпустки. Керівники приватних структур не практикують для своїх співробітників довгих канікул.
Є така думка у психологів, що ті люди, які вміють добре працювати і добре відпочивати, вони не відчувають цього переходу від роботи до відпустки і від відпустки до роботи. Проблеми адаптаційного такого характеру після виходу з відпустки досить часто мають ті люди, які відчувають надмірне перевантаження, люди схильні до трудоголізму.
Щоб відпустка принесла позитивні емоції, кажуть лікарі, до неї потрібно готуватися заздалегідь. При цьому слід врахувати деякі моменти – погоду, клімат, країну та інші обставини.
Переміна клімату – це в період відпусток, це звичайно, що може призвести до порушення як в імунних процесах в організмі, можуть з'явитися інфекційні захворювання, тобто звичайні ГРВІ, гострі вірусні респіраторні, тобто інфекції.
Ліками ж від поствідпускового синдрому можуть бути сім'я, друзі та робочий колектив. А ще радять фахівці навчитися планувати свій відпочинок і після закінчення роботи. Тоді і щорічна відпустка принесе вам лише насолоду. Катерина Ключка, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Сосни пиляють, друзки летять. На Черкащині відбулись шістнадцяті обласні змагання звалювальників лісу. Кращі лісоруби з десяти лісгоспів демонстрували віртуозні трюки з бензопилами. Показували, як правильно і швидко обрізати сучки, як за лічені хвилини покласти на землю шістсоткілограмове дерево. Судили їх за європейськими стандартами. Хто переміг у непростому конкурсі, знає Лідія Меланіч.
Для цих людей валити ліс – стриб життя. Свою роботу хвалять. Щодня природа і адреналін. Дерево шмагають так, що з нього аж друзки летять. Від їхньої праці нерідко залежать прибутки лісових господарств.
Від роботи звалювальника залежить і фінансовий стан підприємства, тому що дерево зростає, ну, скажімо, в середньому там сто років до того, як його вже воно надходить в рубку. Тому що можна отримати дрова з цієї деревини, а можна отримати ділову деревину.
Цьогорічні обласні змагання звалювальників лісу провели на Канівщині. Мета конкурсу – підвищення фахового рівня лісівників. Шляхом жеребкування визначили черговість своєї участі. І от вже перший учасник намагається покласти додолу п'ятнадцятиметрову деревину. На все має п'ять хвилин.
Кожне із завдань важке. Ну, основне – валка лісу. Тому що тут треба враховувати всі чинники: вітер, нахил дерева, состояння крони.
Учасник вибирає напрям звалювання. Ми, судді, за допомогою нашого помічника ставимо так називаємий приціл, в який він буде попадати деревом. Центральний кілок ставить сам учасник, вірніше як напрямок задає учасник. А два решта кілків маленьких ставиться перпендикулярно до напрямку падіння дерева на відстані один метр від центрального кілка.
В ідеалі дерево має впасти на центральний кілок, якщо ні, рахується величина відхилення. Від неї напряму залежить кількість балів, які учасник отримає за цей конкурс.
Не менш важливе завдання – оперативна заміна ланцюга на бензопилі.
Саме швидше за тридцять п'ять секунд. А тут я замінив за сорок секунд. Цеп должен бути правильно натягнутий, тобто на, на середині шини його можна було тягнути на сантиметр півтора. І щоб були, ну, з, з правильною силою затягнуті гайки.
А в обрізці сучків важлива і швидкість, і якість. Лісоруби демонструють віртуозність в управлінні бензопилою. Улюблений матеріал для творчості – сосна та липа, але судді строгі.
Вимірюємо висоту зрізу, шаблоном висоту зрізу сучка. От. Далі вона не повинна перевищувати оцих п'ять міліметрів по шаблону. Далі ми будемо, слідуюча процедура, будемо міряти глибину занурення. Вона не повинна перевищувати п'ять міліметрів. От, от глибини занурення більше, один є, вісім.
Ще два конкурси стосуються розкряжування деревини. Учасники обласних змагань помітно хвилюються. Навіть торішній їх переможець Євген Вихрест визнає, у нього є достойні суперники.
Хороший настрой. Місце не будемо загадувати, воно хай покаже доля.
І все ж вищий клас показав саме він, Євген Вихрест, лісоруб шостого розряду комсомольського лісництва Кам'янського лісгоспу. Йому дістався головний приз – чотирнадцять тисяч гривень. Але лісорубу довго на ларах спочивати не доведеться. Вже за місяць це українські змагання звалювальників лісу, а до них треба ретельно готуватися. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Це всі новини на сьогодні. Далі спорт. Про нього розкаже мій колега В'ячеслав Лопушанський. Гарних вам вихідних і щасти!
Мої вітання у студії В'ячеслав Лопушанський. Далі виключно про новини спорту з черкаських майданчиків і не лише. Зокрема, у Донецьку триває чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та всеукраїнська першість молоді. Поборотися за комплекти нагород з'їхалося п'ятсот сімдесят спортсменів з усієї України. Серед них двадцять осіб із черкаської команди. Головний стимул турніру – перепустка на чемпіонат світу, який стартує у Москві десятого серпня. За підсумками двох змагальних днів нашим спортсменам вдалося завоювати кілька медалей.
Золото у метанні молота серед дорослих оформила Наталія Золотухіна. Її краща спроба – шістдесят сім метрів. У цьому ж виді Лідія Прогозіна показала четвертий результат. У фіналі стрибків у довжину серед дорослих Ірина Ніколаєва забрала срібло, стрибнувши шість метрів сорок п'ять сантиметрів. Ірина Нечипоренко та Анастасія Нікітіна зуміли пробитись до молодіжного фіналу стрибків у довжину, але у заключному етапі показали восьмий та дванадцятий результат відповідно. Олена Холоша у стрибках у висоту не осилила планку вище метра сімдесяти шести сантиметрів. Найкращий же результат у цьому виді – метр дев'яносто два сантиметри – встановила миколаївська атлетка Оксана Окунєва. До суботнього фіналу у потрійному стрибку серед дорослих пробилась Ірина Ніколаєва. У молодіжному бігу на вісімсот метрів Вадим Баб'як та Ігор Нечепурний після першого кола не пройшли кваліфікацію. Сьогодні ж за звання чемпіона у бігу на чотириста метрів з бар'єрами побореться Денис Нечипоренко. У цій же дисципліні у фіналі бігтиме черкащанка Олена Продан.
А днями на Черкащині пройшов чемпіонат області та чемпіонат України з кінного спорту. Спочатку жокеї змагалися за звання кращого на відкритому обласному турнірі. Поборотися за головні призи цього турніру завітало близько сотні учасників. У підсумку змагань на п'єдестал зійшли вихованці міської спортивної організації Еф Ес Те «Динамо». Зокрема, відмінно пройшла маршрут із бар'єрами у сто десять сантиметрів черкащанка Катерина Нечаєва верхи на експресі. Срібло чемпіонату виборов Павло Кондратюк із конем «Декор», а бронзу забрала Яна Жмур із «Ескадроном». Згодом кращі з кращих долучилися до чемпіонату України з кінного триборства, який протягом трьох днів традиційно проходив у Жашкові. В особистій першості перемогу отримав черкасець Сергій Черних, а у змаганнях серед юнаків переможцем став динамівець Михайло Карп. Сильний духом. Ще кілька років тому черкаський триатлет Антон Аханкін міг би вибороти олімпійську ліцензію. Але через прикру аварію нині представляє паралімпійський спорт. Про те, звідки черпає сили та чого хоче досягти єдиний паралімпійський триатлет Черкащини, далі у нашому сюжеті.
Антону Аханкіну двадцять шість років. Щодня він тренується, не покладаючи рук, двічі, а то й тричі на день. Виваженими кроками, з чималими витратами сили та енергії він рухається до своєї мети – золота Паралімпіади. В Черкасах серед людей з обмеженими фізичними можливостями він єдиний, хто займається триатлоном. Свій спортивний шлях він розпочав у сім років. Триатлетом став вже у більш зрілому віці. Був кандидатом у збірну України з триатлону.
Займався просто плаванням, займався. Потім почав морським багатоборством займатися. І так як морське багатоборство включає в себе п'ять видів, то один з них плавання і біг, то ще я почав триатлоном займатися, тому що на велосипеді подобається їздити.
У свій день народження дві тисячі п'ятого року під час навчального збору в Ялті з триатлону Аханкіна збила машина. Як наслідок – ушкодження хребта, ніг, опорно-рухового апарату та черепно-мозгова травма. Йому знадобилось два роки, аби не просто стати на ноги, а продовжити займатися спортом. У дві тисячі сьомому він повернувся до плавання та велоспорту. Багато часу приділяв і легкій атлетиці. Тренер триатлета Микола Бас виховав низку черкаських паралімпійських зірок. Серед них Антон Скачко та Олександр Дріга. Близько півроку Бас займається з Аханкіним. Каже, у хлопця хороша витримка, наполегливість, а головне – є бажання працювати над собою. Коли триатлоніст тільки-но розпочинав заняття, він не міг впевнено триматися на ногах, а зараз вже бігає.
Він роками лежав, він вернувся. І ця людина має ціль. Він хоче доказати, що можна в будь-якій ситуації йти, впевнено рухатися до своєї цілі і показати приклад другим людям, яких спіткає така незгода, неудача. Це, як можна побороти це все і вернутися в строй, і навіть зробити більше, чим можуть зробити здорові.
Численними медалями за перші другі місця на обласних, українських та європейських стартах Аханкін доводить: працюючи над собою, можна досягти вершин. У його планах поповнити скарбничку нагород ще однією відзнакою. У триатлоні спортсмен поставив собі головну мету – дійти до Паралімпіади. Він вірить, прийде час і на його грудях засяє омріяне золото. Юлія Порпленко, Андрій Епіфанцев, Ч С Н Спорт.
І на сьогодні це всі спортивні новини. Попереду насичені вихідні. До зустрічі в цій же студії уже в понеділок. Хай щастить і, звісно, не забувайте вболівати за своїх. До побачення.